Всім привіт! Дякую, що завітали до мене. Сьогодні швиденько про знайомство з новими ароматами. Деякі з них я затестила попередньо, деякі, з деякими буду знайомитися от прямо з вами зараз, в прямому ефірі, можна сказати, тому що ну, не встигла я з ними познайомитися раніше, щось не доходить в мене руки ніяк. Тому е, таке перше враження буде. Тож, поїхали. З першим ароматом я познайомилася заздалегідь. Це Loewe Sutileza, Sutileza, не знаю, як правильно читається, Air, Aire Sutileza. Це дуже позитивний, дуже такий гарний, фруктово-цитрусовий. Прямо м, такий цитрусовий вибух. Груша, мандарин, порічка червона, конвалія, магнолія, жасмін. Для мене виявився у стилі Moschino Love Love. Дуже гарний, але чи варто за нього платити ті гроші? Ну, думаю, що ні. Тому що можна знайти щось подібне в доступному люксі, багато чого такого є, це не щось таке прям неймовірне, неповторне, ні. Хоча, може, комусь і норм за це платити. За тридцять мілілітрів десь дві тисячі триста я дивилася за тридцять мілілітрів. Дуже гарний, дуже гарний цитрусово-фруктовий такий. Дуже позитивна така поливашка. Сподобався мені, але я ж кажу, стосовно ціни, ну, не знаю, не знаю. Гарний в нього такий флакончик такого м'ятного такого кольору. А, я не пам'ятаю, ні, я знайомилася вже з Loewe щось, але щось в мене поки що з Loewe якось вони мені ніяк, якось так, щоб офлаконити прямо, ні, не було такого. І цей теж я б не офлаконила, бо я ж кажу, в мене багато такого подібного є в колекції. Таких соковитих, яскравих, солодких цитрусів і фруктів предостатньо, тому я нічого для цього нового для себе не знайшла, але аромат гарний, сподобався мені. Наступний аромат – це Dolce Amalfi від Xerjoff. У мене така маленький, маленький відливантик без розпилення, тому я на себе не несу, щоб на шкірі його нюхати.
Ах, смакота. Він дуже приємний, дуже приємний, пряний такий, яблучно, корично, медовий, амбровий. Тут суміш кардамону, бобів тонка, гвоздика тут відчувається дуже так яскраво, якась бальзамічність. Оце все звучання, воно дає мені, верніше, оці всі ноти, вони дають звучання глінтвейну з корицею і медом. Коли я про нього читала, всі пишуть про Італію, про літо, про щось таке, якесь відпускне літнє. Для мене це зима, для мене це Різдво, і всі ті смаколики, прянощі, оці всі різдвяні, напої гарячі, теж пряні такі, і запашні. От із того, з чим я була знайома, е, нагадав мені, от настрій нагадав мені Angels Share від Kilian, е, Khaltat Night, нагадав мені Тонка Кола, нагадав мені від Мансера. І от в базі це взагалі Intoxicated від Kilian, тільки жіночий варіант, більш м'який такий. Якось так. Е, теж сподобався мені, а офлаконювати не хочу, тому що, знову ж таки, для мене нічого нового, якогось такого е, неймовірного немає. Дуже гарний, дуже гурманський, дуже такий пряний, дуже насичений, спецієвий аромат. Але, я ж кажу, дуже багато схожого по настрою з ним, тому флаконювати не буду. У мене багато із того, що він мені нагадав, в мене є або в відливантах, або у флаконі. От Intoxicated в чоловіка на поличці стоїть, тому якщо я захочу такого якогось пряного кардамону, і, і, то я піду туди до нього на поличку і напшикаюсь. Я не кажу, що це один в один, але я ж кажу, по настрою, по вайбу якомусь, по звучанню дуже схожі з тим, що я назвала. А наступний аромат у мене такий понівечений блотер, бо мала його просто унічтожила. <laughs> Але він досі ще на блотері відчувається, тому, тому буду нюхати з блотера. Його я затестила в Брокарді, це новинка двадцять п'ятого року.
Miss Dior Essence. Це такий флакончик з чорним бантиком. А на фрагрантиці написано, що це фруктовий, деревинний, білоквітковий, квітковий. А робота пера нашого улюбленого Франсис Куркджана. Не зайшов мені, не знаю, комусь, може, він сподобався, якщо ви його носите, вибачайте, якщо ви його любите, вибачайте, але мені він не сподобався абсолютно. Е, як, от прямо зараз я його нюхаю, в мене починає боліти голова від нього. Це просто головний біль у флаконі для мене. Він настільки гучний, настільки монотонний, настільки прям як молоточок у вісок мені просто цей аромат. Я не знаю, що саме дає такий ефект. У піраміді ожина, чорна бузина, а жасмін самбак, просто жасмін, деревинні ноти і дуб. Хтось писав, що тут забагато оцеї амбродеревини. Ну, може, хтось її відчуває тут. Для мене він настільки якийсь, ем, я не знаю, як це пояснити, він аж отут от аж гірчити починає першити в горлі для мене. Дуже неприємний. І я ж кажу, у мене аж отут починає боліти, в, отут, от у візках, і отут починає від нього боліти. Я не знаю, яка нота на мене так діє. Абсолютно не згодна з порівнянням його, от на фрагрантиці я дивлюся, порівнюють його з ланкомом, малиновим цим La Vie Belle еліксіром. Абсолютно не згодна, тому що той мені настільки сподобався аромат, що я навіть хотіла би флакон. Це абсолютно для мене інша історія, просто зубодробітельна якась. А, трошки погоджуюсь, його порівнюють з Сіньоріна Містеріоса Сальваторе Феррагамо, це такий чорненький флакончик, бо там ожина теж є. Погоджуюсь, вони чимось схожі, але Сіньоріна Містеріоса, вона така, там є якісь вершки або йогурт. Коротше, воно таке якесь більш вершкове, солодке, більш м'якесеньке, якесь таке трохи м'якіше звучання. І ожина ця, вона наче тане в цих вершках якихось таких от, в йогурті. То тут оцю всю м'якість забрали, і це просто жесткач. Це просто е, гірка якась така настоянка з гірких зелених квітів.
З якоїсь, може, і ожина тут і є, але вона якась теж, вона якась гірка, ця ягода для мене. І оця деревина якась така, ну, коротше, ні, ні, ще раз, ні, абсолютно не сподобався цей аромат. Ні, це моє категоричне ні. Наступний аромат від Narciso Rodriguez All of Me Intense. Я колись давно знайомилася з, ну, самим першим All of Me, з флагманом. Що ще залишилося? А, до речі, ці аромати, цей і Loewe, і наступні мені надіслала моя глядачка пані Ольга, наче, якщо я не помиляюся, пані Ольга, наче її звати, якщо пам'ятаю. Вона вже давно мені надіслала і каже: Віка, спробуйте, можливо, вам щось сподобається. Ну, щось мені дійсно сподобалось. Тут якась троянда, сандалова троянда, якусь я відчуваю. Я пам'ятаю, що перший мене якось не вразив абсолютно. А в, ще в Нарциса Родрігесах ще такі м, дуже щедрі пробнички по нуль цілих шість десятих мілілітра, тому особливо розносити, якось зрозуміти теж важко. Поки що троянда і сандал, більше нічого не, не відчуваю. Хоча я не впевнена, що тут є сандал взагалі, але чомусь мені сандалить. Не знаю. А, ні, є сандал. <laughs> Я його, я його одразу зчитую. Троянда є, сандал є, окрім цього є чорний ірис з жасмін самбак, трояндова герань, тубероза. Туберозу я не відчуваю взагалі. Мускус, австралійський сандал і ваніль. Ну, я, окрім троянди і сандалу, більше нічого не відчуваю. Нарцисиків треба носити все ж таки на шкірі, тому що ці мускуси, вони відкриваються на шкірі. Непоганий, непоганий, в принципі. Як для сандалового аромату, який я не полюбляю, це досить так приємненько для мого носу. Треба спробувати поносити. Не вау, чесно скажу, не вау. Радіант, цей такий кубічок ніжно-бузкового кольору, мене вразив, можна сказати, з першого занюху. Це, це гарненько, приємно, але нічого такого, що прям я побігла, захотіла флакон. Але, але треба поносити, подивитися.
Так, наступний аромат в нас від бренду Zimaya. Це, я так розумію, ну, по, по дизайну флакону і, в принципі, по оформленню, я так розумію, що це щось арабське, мені здається. Якщо я не помиляюся, Об'єднані Арабські Емірати. Ліцензія Афнан. Ну, понятно, це араби. А, я з ним не знайома була, зараз буду знайомитися. Це теж ароматик надіслала мені пані Ольга. Аромат Hawwa Red. Так, я не дивлюся в піраміду. Що я відчуваю? Щось фруктово-свіже, щось зелене. Тут прямо на це є піраміда на упаковці, але вона англійською, я одразу так не, не перекладу. Фруктово, фруктово свіже, трошки якихось таких нот, типу, якісь зелені ноти відчуваю. Я вже повторююсь, блін, нічого нового не скажу. Ну, гурманський, такий гурманський і а, м, ну, він такий насичений, багатий, от прям арабська історія, да. Чимось схоже, знаєте, на що? Ну, не, не звучанням, а от якимось таким направленням своїм, цим от фруктово насиченим, свіжим звучанням, схоже на той аромат, який в мене є від Нішане Зен в червоному флаконі він теж. Так, що по нотам дивимося? Листя чорної смородини, ну це оця зеленушка, вона відчувається. Сама смородина є. Полуниця, малина, апельсин, грейпфрут, персик, лілія, мускус, ванілі, пачулі. Гарний аромат, насправді. Він дійсно такий якийсь прям фруктовий такий. Боже, да ладно, його порівнюють з Кірке. Тетяна Теренці. Ну ні. Ну ні, не гоніть.
Ну, блін, це якщо, це, можливо, це кірки здорової людини, знаєте. Ні, я нічого не відчуваю кіркоподібне, оце все, що, що мене дуже-дуже-дуже мене просто виносить в двері ногами вперед. Ні, я цього не відчуваю тут. Досить приємний він, як. Жодного, я так розумію, що це якась новинка, чи що, без жодного коментаря, жодного відгуку якогось. Якого року? Це двадцять четвертого року. Це, ну, відносно новинка, можна сказати. Непогано, не знаю, можливо, він потім в носці, можливо, він перетворюється на щось, на якісь жахи, але ну так от з блотера при першому затесті досить приємні враження від нього. А флакон, звісно, на любителя, я таке не люблю, такі всі ізлішества, але ну, то вже вкусовщина, як то кажуть. Комусь, може, це і подобається. Досить приємний. Не знаю, чи носила б я таке на собі, тому що, ну, так з блотеря ці фрукти повдихати якийсь час може і норм, але е, мені здається, що такий аромат насичений, він, е, ну, врешті-решт може, ну, набриднути досить, досить інтенсивний він такий. Хоча і приємний, ще раз кажу. Так, ну і останній аромат в цій добірці — це Miller Harris Powdered Veil. Цей аромат мені поклали у подарунок, коли я замовляла аромати для свого випуску про, про фільми. Якщо не дивилися, подивіться, там цікаво. І мені дівчинка поклала один мілілітр для знайомства. Якийсь він невнятний якийсь, не розумію його взагалі. Якась така потна кислиночка, можливо, це амбра дає мені таку потна кислиночка. Можливо, пачулі тут є.
Амбровість є така, якась амбровість, але вона якась така м- солона амбровість. Може, сандал тут є ще. Не знаю, такий дуже ніжний такий флакончик такого пудрового рожевого кольору. Якщо б я побачила такий флакон, ну, я б, напевно, що подумала, що він якийсь дійсно такий пудрово, пудрово-пухнастий, такий якийсь ніжний, квітковий. Це зовсім не мечиться з флаконом мені. В піраміді рожевий перець, ревінь, герань. Мені останнім часом дуже часто попадаються аромати з нотою герані чомусь. Не знаю чому, якось так в мене виходить. Якась квітка, гедіон, я не знаю, що це за квітка, квіткові ноти, орхідея, лабданом. А ось що це. Це лабданом, сандал теж є. Кашміран. Я думаю, блін, що це таке знайоме таке? Це кашміран, амбра, пачулі, мускус і бурбонська ваніль. Ну, такое, не знаю, не... абсолютно не цікаво для мене. Абсолютно не цікаве направлення і такий жанр я не люблю. Не знаю, щось мені взагалі він не зайшов. Ні, я його не розумію. Я не розумію, за що зачепитися. Мені нічого не цікаво із того, що я відчуваю. Його порівнюють з... Хоча, ну як порівнюють? дванадцять на дванадцять це взагалі-то. Ні шане, ні шане. Серж Лютанс, ну тут теж, то теж порівнюють вісім за чотирнадцять проти, типу Амбер Султан. Ні. Щось невнятне, коротше. Невнятне, незрозуміле взагалі ні о чому. Навіть не можу вам нічого сказати. І він якийсь такий тихесенький, тихесенький, наче просто десь комарик якийсь просто пищить. Причому пищить такий амбра, сандал, <laughs> пачулі. Але дуже тихесенько. І дуже якось невнятно і нецікаво. Коротше, якесь таке в мене знайомство вийшло.
А, знаєте, я навіть рада, що мені особливо так нічого не сподобалось, не зайшло, що я не хочу флакон. Якось я радію якимось таким от відсутністю якихось таких бажанок яскравих, тому що ну, не на часі якось зараз мені то купляти і хотіти ото, і страждати, що в мене немає флакону. <laughs> Що я шуткую, я не страждаю, що в мене немає якогось флакону, тому що дійсно я намагаюся носити і насолоджуватися тими ароматами, які в мене є, а їх предостатньо. І от зараз, якщо подивитися на мій такий, мою тацю таку дзеркальну, куди я понакладала ті флакони, які я м, планую носити восени, їх там просто, я навіть не рахувала скільки, таця повністю забита, їх там дуже багато, я не встигаю то все носити все одно. А, тому, тому і добре, що мені нічого не сподобалося. Була дуже рада вас бачити, буду дуже рада вас читати. Підписуйтесь, ставте вподобайки, підтримуйте мене. Бережіть себе, всіх цілую, всім па-па, до нових зустрічей.